Всім привіт-привіт! На зв'язку компанія GoldGars. До нас заїхала ось така чудова Toyota Avalon. Це два і п'ять гібрид. Чистий чотирнадцятий рік. Ось такий класний автомобіль маємо для вас. Стоїть у нас на площадці. Гібрид, друзі, він проїжджає чисто на електриці близько п'ятнадцяти кілометрів, але середній розхід по місту у нього виходить близько п'яти літрів. Це є дійсно дуже крута комплектація, комплектація Limited. Зараз покажу його салон. От безключовий доступ, датчик сліпих зон, підігріви дзеркал, пам'ять сидінь, повністю все електро, вентиляція, підігріви передніх сидінь, також є люк. Ну, дійсно максимальна комплектація. Також є задні підігріви сидінь. І ось так виглядає його задній ряд. Також є електрошторка. Тому, друзі, ось такий автомобіль продається в нас, тому якщо він вас зацікавив, можете телефонувати на наш робочий номер або приходити до нас. Ми знаходимося у місті Львів, вулиця Княгині Ольги, сто шість, площадка компанії GoldGars. Всім щасливо!